Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Діти, а ви звернули увагу, як все змінилося навкруги? Це тому, що до нас осінь завітала. На деревах з'явилося жовте листячко, пташки летять у теплі краї, сонечко світить, але вже не так зігріває. Ми всі вдягаємо кофтинки, штани, кросівки або туфлі, легенькі шапочки. А ось і вухаст завітав. Добрий день, вухастику.
Добрий день, малята. Я трішечки запізнився.
А що трапилось, вухастику?
А я милувався осіннім листячком.
Так, вухастику, воно дійсно дуже гарне. Тож пропоную послухати віршика про осінь. Подивіться навкруги, до нас осінь завітала і яскравим килимком нашу землю прикрашала. І в веселому таночку закружляють всі листочки, і червоні, і багряні, і зелені, і золоті. Вони землю всю вкривають, немов її зігрівають від негоди, холоду, дощу.
Ой, який чудовий віршик.
Малята, а вам сподобався віршик? А зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Якого кольору листочок?». Будьте уважні.
Малята, я дуже-дуже вам вдячна. Ви добре попрацювали. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!
До зустрічі, малята!